Так, друзі, хочу показати вам ще одну декоративну штукатурку. Це бюджетний варіант. Валіком накатуємо клей, розкатуємо і через деякий час заглажуємо. І отакий кінцевий результат. Пофарбується і буде краса. Ну а тут американочка. Даємо трошки слою валіком. Матеріал — це звичайний клей для армування, фасадний. Розкатуємо горизонтально. Потім гладілочкою все заглажуємо. І виходять горизонтальні полосочки.